Коли ми вчилися, і дуже тривалий час після цього, були навчальні плани стандартні, які спускало міністерство. Вони були непогані, скажімо так, вони забезпечували необхідну підготовку, яка повинна була бути. І була певна кількість вибіркових дисциплін, така дуже невеличка кількість, це було нормально. Потім почались реформи, і університети отримали автономію в плані навчальних планів, в сфері навчальних планів. Був наказ, згідно із законодавством, у нас малося бути двадцять п'ять відсотків вибіркових дисциплін. Моє особисте точка зору, що це не для медиків, тому що медицина – це дисциплін, це спеціальність, яка вимагає підготовки згідно із певного спектру дисциплін, які треба опанувати повністю. Ми дуже довго з цим боролися, і зрештою зараз те законодавство, яке у нас є, воно знизило до десяти відсотків кількість вибіркових дисциплін, і ми їх якраз спрямовуємо на ті ділянки, які недостатньо освітлені в програмі. Основні – це, знову ж таки, і ті психологічна підготовка студентів, і комунікативні навички, і певні економічні ази, вони теж мають це знати. І цього вистачає. Плани зараз університети можуть розробляти власні, керуючись, звичайно, певними базовими засадами, певними рекомендаціями, але ми можемо робити свої плани, ми можемо самі їх апробовувати, ми можемо самі перевіряти їх ефективність. Це дуже круто. Ми маємо автономію, ми маємо можливість щось змінити, але тут, як кажуть, диявол в деталях. Тоді наші студенти не можуть нікуди перевестись в межах України і до нас дуже важко перевестись, тому що велика різниця академічна може бути.